Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Розпаковка». Отримали таку посилочку. Зараз розкажу, від кого, і подивимося, що тут. А ви напишіть в коментарях, що тут може бути, коли почуєте, від кого ця посилочка. Цю посилочку отримали від Тохи Вінницького персика. Всі його ви добре знаєте, а хто не знаєте, то зайдіть на канал Тоха Вінницький персик, підпишіться, там теж дуже багато цікавої інформації. Антон дуже така комунікабельна людина, все розповідає чітко, да, і можна запитання йому якісь задавати по садівництву, він завжди відповість, завжди всіх послухає. Тому підписуйтесь на канал Тоха Вінницький персик і зараз подивимося, що він нам прислав. Коли ми їздили до нього в гості, пам'ятаєте, ми ходили по участочку, і я сказав, що хочу там дещо хочу. Він каже, що не питання, тоді ми зробимо. Я потім вже навіть і забув, потім якось ми з ним говорили про цю тему, він каже це, і я й не нагадував, але він все пам'ятає, прийшло час, він дзвонить: "Діма, дай адресу, вишлемо тобі посилочку". І подивимося, що тут. О, упав мікрофончик. А тут у нас, друзі, саджанці малини. Подивіться. Хто знає Антона, знає, що зараз вони займаються активно викупкою саджанців і відправкою. Зараз розпакуємо, подивимося, що в нас тут є. Да? Попросив у нього два сорта, да? Глемп Емпел, бачите, 10 штучок, і Матема 10 штучок. Дивіться, заказав я 20 штучок для того, щоб посадити цю малину, щоб була вона для наших маленьких помічниць, да, яких ви вже бачили, добре знаєте, вони також люблять таку смачненьку ягодку. І хочемо невелику кількість посадити, але дати йому гарний догляд, полив, агротехніку, щоб мати гарну смачну ягоду для наших діток. Тому, друзі, розпаковуємо наші саджанці і дивіться, що я хочу сказати. Якщо когось цікавлять саджанці малини, звертайтеся до Антона. Номер телефона або посилання на канал залишу під відео. Зараз подивимося, що в нас тут є. По домовленості вони відправляють саджанці. Малина дійсно якісна. Ви, хто знає Антона, ви бачили, в яких там масштабах вони з Санєю займаються. Да. Саші теж привіт. Бачили ви їхні масштаби професійні по малині, там, друзі, питань немає. Там об'єми і зараз подивимося якість цього матеріалу. Подивіться, друзі, яка коренева. Тут не то, що тут коренева просто бомбезна. Гарненько запаковано. Бачите, я вчора отримав посилочку і не було часу, вже пізно розпакувати, подивитися, що там. І думаю, ну, вже зроблю сьогодні. Ну, в такому стані мокрий корінь, він може могла вона лежати ще, напевно, з тиждень. Подивіться, які потужні Потужні саджанці, подивіться на цю кореневу систему. Подивіться, просто пушка. Тут, бачите, вон молоденькі вже корінчики. Це висаджуємо, і я думаю, на наступний рік ми вже будемо мати врожай. Дивіться. Ось зараз гарна дуже коренева, все чітко спаковано. Антону і Сані дякую за таку посилочку. Що ще хотів сказати? Антон десь писав мені, що покажеш по малині, як садити. Ну, по малині я не такий великий спец, по цих питаннях звертайтеся до Антона. Він вам більш розкаже по догляду, а ми посадимо і далі будемо показувати, який результат буде з даної малини. Отож, друзі, так, кого цікавлять саджанці, звертайтеся, вишлють вам, будь ласка. Тут у нас це два сорта ремонтантної малини, да, один на зиму скошується повністю, інший плодоносить на пагонах минулорічних. Тому, друзі, так, що ще хотів сказати. Антон, Саня, вам велике дякую. Зробили нам такий подгончик. За нами не заржавіє. Що треба, звертайтеся, завжди раді допомогти. Щось треба, можливо, по матеріалу, по винограду, по чому скажете, теж чимось допоможемо. Тому ось так, друзі. Зараз ми цю малину прикопуємо, бо сьогодні в нас немає як її садити, трошки другим зайняті. Да, друзі, що хотів сказати, якщо ви отримаєте якийсь саджанець, чи то винограда, чи то малини, чи цей, взяли, викопали ямку, розклали корінчиками, хорошо прикидали, гарненько полили, і воно може і тиждень стояти в прикопі, і два. Зараз прикопаємо, гарненько полиємо, через 2 дні ми її посадимо, висадимо, все буде як положено. Тому, друзі, всі показали отаку розпаковочку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал Трохи Вінницького персика. І кого цікавить малина, звертайтеся. В описі залишимо посилання на канал. Друзі, ось так. Антон, тобі велике дякую, Сані теж, великий привіт, ви великі молодці. І радий спілкуванню з такими чудовими людьми. Да, коли я перший раз побачився з Антоном, поспілкувалися, у мене було таке відчуття, наче ми знаємо один одного, я не знаю, все життя. Я завжди казав, що садівники – це такі люди, які завжди відкриті душою і хочуть розповісти щось своє, завжди, ну, діляться своїми якби напрацюваннями. Нема такого, що там хтось думає, що один займається виноградом і другий, да, і це якби думає, що конкурувати будуть. Скільки я спілкуюся з людьми, навіть тут по місності, хто займається, всі настільки теплі душою, да, приїду, скажуть: Діма, у мене там є той сорт, хоч я тобі дам череночок, а щось ти мені дасиш, а щось те, а щось це. Тому, друзі, ось так і має бути, ми всі повинні дружити, всі підтримувати один одного і Тому далі буде, і так воно буде набагато легше і працюватися, і в житті. Тому палець вверх, все буде Україна. Підписуйтесь на канал ще раз, ставте лайки. Всім до побачення, друзі. З вами був Дімас Журбенко, розпаковка і отакі потужні саджанці малини від Антона.